Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні покажу вам, що готувала на сніданок, обід та вечерю. Усім приємного перегляду! Отже, показую спочатку, що я готувала на сніданок. Для своєї страви я взяла дві сосиски і невеликий кусок твердого сиру. Тру на тертушку. У мене залишався лаваш. Я розрізаю лаваш на довгі частини. І виложую сосиски терті і твердий сир тертий. І буду закручувати, робити трикутники. З усіх сторін вони получаються закриті, тому нічого не буде випадати. І продовжую все так робити. Перший раз я робила, то у мене не дуже закрутилося. То перед цим прогляньте, як його правильно закрутити, так, щоб скрізь було закрито. Також беру 2 яйця, додаю сіль, перець і перемішую. Звичайно, можна і без яєць це все робити, просто на суху сковорідку підсмажити. Тоді цей лаваш буде просто підсушений, хрумкий. Я буду вмикати в яйце і обжарувати на сковороді під кришкою. Якщо під кришкою, то він буде м'якенький, якщо без кришки, то відповідно буде хрумкий. І обжарила я вже всі ці трикутнички, і ось такий сніданок вийшов. Якщо вам сподобається моє відео, не забудьте поставити лайк. І, звичайно, напишіть коментар, чи взагалі ви таке готуєте.
І вже на обід я готувала смачний червоний борщ. Для цього, як зазвичай, всі українські господині знають, які овочі потрібно і як його потрібно готувати. Ну і звичайно ж у кожній господині свій борщ, свій рецепт. В кожній господині по-різному він смакує. М'ясо я взяла філе куряче, хоча для борща бажано взяти свинину реберця, але в мене було філе. То що в мене помічник мій Діма допомагав мені. Оскільки в мене буряк сирий, то я буду робити зажарку: цибуля, морква і бурячок притушувати на сковорідці. Коли в мене цибуля і морквочка вже трішки притушкувалися, я додаю бурячок і також додам трішки води, приблизно грам 100-150. Ну, вже дивлюсь по тому, так, щоб якби трохи було рідини. І також додам томатної пасти. І поки в мене там все готується, я ще нарізаю капусту. Раніше я не дрібнила так, просто полосочками, а останнім часом стала ось так дрібнити на менші куски. І солю, перчу, і також ще додала заправки, і вийшов такий смачний борщ. Ну і приступила вже до вечері. Начистила я картоплі, приблизно кілограм, і взяла одну велику цибулину. Потерла я вже, я терла на блендері, солю, поперчу і буду готувати деруни із кисломолочним сиром. Також додаю до картоплі тертої 2-3 столові ложки борошна. Я робила без яєць, хоча можна додати і яйце, буде краще, і триматися, і смачніше буде. І перемішую. Також додам ще половину столової ложки сметани. Можна додати і майонез, то теж буде замість яєць. Також у мене тут сир кисломолочний, додаю одне яйце, перчу трішки.
І солю. Також додам куркуму, чи куркума, як там правильно. В принципі, в кисломолочний сир можете не додавати, а в картопляне тісто можна додати, то будуть красивіше за кольором. Я додала спочатку в кисломолочний сир, ну а потім також ще додала і в картопляне тісто. Хоча наступного разу, як буду робити, то буду додавати тільки в картопляне тісто. Тоді тісто це буде таке гарне, жовте. І приступаю вже до смаження дерунів. По одній столовій ложці викладаю. І бажано зразу зробити, щоб вони не прилипали одне до одного, бо тоді важко їх роз'єднувати. І приблизно по чайній ложці ось цієї маси з сиром викладаю на картопляне тісто. Я викладаю десертною ложкою, тому у мене йде половина ложки. І буду покривати, вже приблизно беручи половину столової ложки картопляного тіста. Ну, якщо десь не прикрито, то, звичайно, трішки ще додати. Олії я наливаю достатню кількість, так, щоб вони гарно в олії обсмажувалися. Перевертаю кілька разів з боку на бік. Тут я перевертала разом зі своїм сином Дмитриком, то так, сковорідка трішки їздила туди-сюди і було важче перевертати, але все-таки я це зробила. І ось така кількість вийшла, хоча ми вже трішки під'їли. Такі гарні, золотисті, жовтенькі. І також вже наложила порцію із сметанкою.
І покажу також вам уже і у розрізі, які вони вийшли. Ось такі видно, що всередині кисломолочний сир, хоча коли я приблизила, то якось і не дуже вже стало і видно. Тому наступного разу я вже в кисломолочний сир не буду додавати куркуму, а тільки в картопляне тісто. Дуже смачні. Ну, на цьому все. Я вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку і напишіть, як вам моє меню. До побачення!